Шануймо подвиг захисників, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України – своє життя.
Добрий день, дорогі друзі, шановні присутні, з добрим, світлим днем всіх вас!
Добрий день, українська родино!
Від щирого серця вітаємо вас з найголовнішими національними святами нашої держави – Днем Державного прапора України та з 34-ю річницею незалежності України.
Ці визначні дати, 23 та 24 серпня, навіки увійшли в історію нашої держави золотою сторінкою її біографії, започаткувавши нову епоху в житті українського народу.
Багато років відбувалося формування українських національних символів, які стали нашим генетичним кодом та за якими нас впізнає цілий світ.
Вони були не просто обрані урядом та затверджені парламентом країни. Вони були вистраждані багатьма поколіннями наших співвітчизників, які боролися за святе право людини пишатися своєю землею, своєю мовою, своєю культурою.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух. У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україно, хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.
Сьогодні, у цей знаменний день, почесне право підняти державний прапор України у нашому рідному селищі надається молодому поколінню, гордості нашої громади, неодноразовим переможцям, лауреатам творчих та наукових конкурсів, фестивалів, творчих робіт та досліджень, музичних конкурсів різних рівнів Анні Кливчук, Анні Підгорній та Макаренко Владиславу.
До вітального слова запрошується перший заступник Семенівського селищного голови Юрій Стеценко.
Доброго дня, шановні земляки, колеги, українці. Напередодні двох великих державних свят хочеться згадати, що наш державний прапор, наш національний стяг, наш символ – це не просто символіка, не просто формальність. Це багатовікова боротьба нашого народу за незалежність, за свободу. Ще за часів Русі у геральдиці та за часів козацтва згадувалися ці два кольори. Ще тоді козаки, коли йшли в похід, брали цей стяг, який символізував мирне небо, потяг до свободи, потяг до ідентичності. Українці весь час люблять працювати на землі. Тож вони постійно вирощували хліб, а хліб – це достаток. Мабуть, зараз, коли ми після сторічної паузи знову ввійшли у визвольний рух з 14-го року, цей стяг як ніколи близький кожному, а особливо захисникам і захисницям. Дуже приємно, що серед нас дуже багато молоді. Молодь – це наше майбутнє. Символічно, що вони піднімали національний прапор. Що хочеться побажати?
Передусім міцного здоров'я, людяності, теплоти, добра. Знаєте, час такий, що ці події, мабуть, повинні нас згуртувати, об'єднати, але, на жаль, на превеликий жаль, цього не відбулося на 100%. Однак ми не повинні втрачати віру, віру в себе, віру в нас, віру в наших військових, які зараз боронять кордони нашої держави. Адже завдяки їм ми маємо можливість зараз тут зібратися і поговорити про це. Тож ще раз вітаю всіх святом, миру, добра, достатку. Слава Україні!
Шановні присутні, в цьому році Молодіжною радою при Семенівській селищній раді вперше проводився конкурс «Молодіжний лідер Семенівщини», щоб відзначити молодь за їхні особисті досягнення у житті громади, у розвитку культури, суспільного та економічного життя, знайти, підтримати та відзначити тих, хто вже змінює життя довкола себе і допомагає створювати позитивний образ Семенівської громади в Україні та світі. В цьогорічному конкурсі переможцями стали у номінації «Творчі досягнення» Анна Клевчук.
В Україні та світі.
У номінації «Спортивні досягнення» Дмитро Пугачов. У номінації «Професійні досягнення» Ірина Зубчук.
Подвійно приємно, колеги.
Давайте гучнішими оплесками будемо вітати переможців. У номінації «Розвиток волонтерського та екологічного руху» Єлизавета Дамешко.
У номінації «Збереження та популяризація українських традицій і культурної спадщини» Яна Касьяненко. У номінації «Громадський діяч» Аміна Вихренко.
Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинилися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників. Але на долю нашої країни знову випали страшні випробовування. Життя інколи справді ділиться на до і після. І буває це не десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилося з нами на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святинею для наших солдат.
Наш прапор сьогодні на передових рубежах захисту нашої держави, там, де небезпечно, разом з нашими солдатами і офіцерами, там, де зі зброєю в руках патріоти захищають Україну. Наш прапор супроводжує загиблого воїна в останню путь. Прапор України для нас неймовірно дорогий, вистражданий, проте улюблений символ, що додає нам мужності і віри в себе, віри в Україну.
Об'єднавшись навколо синьо-жовтого стягу, ми робимо все для того, щоб бути гідними наших державних символів.
Під цим прапором наші хлопці-захисники України йдуть в бій для того, щоб перемагати, аби наші діти та внуки мали свою державу та мирне майбутнє.
Любімо свою землю, вивчаймо, знаймо її і поважаймо її символи: герб, прапор, гімн. Будьмо патріотами, шануймо святині нашої держави. Пам'ятаймо, що за право мати власні символи наш народ заплатив мільйонами людських життів, відданих за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Ми бажаємо всім мирного, ясного неба над нашою країною, дитячого сміху, багатого врожаю та гідної, щасливої долі.
Свято віримо у перемогу, у наших захисників, у їхню непереборну силу духу, відданість своїй батьківщині.
З Днем Державного прапора України та 34-ю річницею незалежності України!
Слава
Слава Україні!
На цьому наш захід завершено. А зараз, шановні присутні, невеличке для вас оголошення. З 9:30 в парковій зоні на дитячому майданчику відбудеться благодійний ярмарок «Підтримай добру справу». Також буде проведено майстер-клас з пов'язування хустки в українському стилі. Також буде працювати фотозона «Українське застілля» з автентичними реквізитами. Тож приходьте, будь ласка, з родиною та друзями. Разом наповнимо цей ранок теплом, єдністю і любов'ю до України.